Вітаємо вас, наші друзі! В ефірі Гукач новини, я Еф. І сьогодні він у нас він такий сніг випав. Коротше, у нас у Черкасах. Ох, ось який ужас. У мене такі проблеми, що сталося далі. Ну що ж, ми покажемо наш сніг на нашому інтересу. Ось так сніг, коли ви розказуєте на нашому, тому що вони йдуть сніг, коли кожного, що вони прийдуть і будуть до Різдва і на зимові канікули. Насправді, коли легше сталося жахливе і страшне події, <clears throat> які що вони приїдуть наш сніг, їдуть сніг, і вони холонуть наші льодами або сніговика ліпити, або його, а його він побігав на наших сліди сніг. Про кожних інтересів вони розказують, що у вас таке на нашому снігу. Ну що ж, спасибі тобі за наше у програмі Гукач новини. Мене звати Еф. До зустрічі, а я пішов додому. До побачення.